Сьогодні, в час науково-технічного прогресу, людина користується мобільним зв'язком, працює з комп'ютером, приймає важливі рішення в складних економічних та політичних умовах. Саме тому вона мусить оволодіти комплексом соціальних навичок, які визначають її надійність у суспільстві. Шкідливі звички негативно впливають на здоров'я, активність, розумову та фізичну працездатність, на оперативне мислення, увагу та пам'ять. Загальна кількість громадян, у яких спостерігаються проблеми, пов'язані з алкогольною залежністю в Україні, в 2010 році становила близько 800 тисяч осіб. Близько 85 з них – особи у віці 25-55 років. Сьогодні активно зростає кількість вживання пива та слабких алкогольних напоїв. Це, перш за все, привабливий продукт для молоді, недорого і, на їхній погляд, ефективно. Адже слабоалкогольні напої не потрібно запивати чи закушувати після них. Отже, ніяких додаткових витрат. А в деяких компаніях побутує думка, що це модно, чи то навіть круто гуляти, тримаючи в руках пляшку зі слабоалкогольним напоєм. Це заслуговує на певний авторитет серед своїх ровесників. Така собі демонстрація дорослості. А про наслідки такого раннього дорослого життя, звісно, ніхто не задумується.
Особливо останнім часом ми спостерігаємо ріст пивного алкоголізму. Пивний алкоголізм серед молодих. У нас у цій картотеці, де знаходяться карточки більше тисячі наших пацієнтів, є декілька десятків пацієнтів, які п'ють виключно пиво і слабоалкогольні напої. І вони допиваються до таких станів, до білих гарячок, до судомних нападів, які набагато тяжче лікуються, ніж ті, що виникають від горілки.
90% підлітків стверджують, що не мають проблем із доступом до алкоголю. І це є першопричиною активного його споживання. Адже якщо раніше потрібно було вигадувати якісь історії чи просити знайомих старшого віку придбати алкоголь, то на сьогодні це не є проблемою.
Сейчас этого нету. Допустим, даже когда я захожу в магазин, стоит вот такой маленький ребенок, которому в пятом-шестом классе, он спокойно покупает пиво, ему продавщица продает. Если я, конечно, такое вижу, то продавщица, говорю: «Извините, пожалуйста, сколько ему лет?» Ну, а он родителям покупает. Говорю, да, говорю, а родители стоят, говорю, за магазином и сейчас будут это пиво пить. Ну, то есть нету того, что было раньше. Сейчас продают, продают полным ходом, даже не интересуются, кому, зачем и как.
Хотілося б дійсно, щоб наше законодавство було більш жорстоке до тих, хто здійснює продаж цих засобів.
Масове вживання алкоголю спостерігається на різноманітних концертах чи дискотеках. Без його надмірного вживання тут майже не обходиться.
Маємо складнощі у виявленні цієї групи підлітків. Як правило, коли приходимо в школи, то Педагоги говорять, що таких учнів немає, а якщо і є, то вони бояться їх сповіщати прізвище, бо потім є, так сказати, обурення з боку батьків, що ви з нашої дитини робите алкоголіка чи наркомана.
Найчастіше молодь випиває на різноманітних вечірках, проте є й такі, які не відмовляють собі в задоволенні випити кілька пляшок пива чи енну кількість грамів міцніших напоїв у будь-який час. Так вони відпочивають, переглядаючи фільм або спілкуючись з однолітками. Приводом для випивки стає і момент, коли молодь просто хоче набратися сміливості задля певних дій.
Подростки пить не умеют. Можно выпить хотя бы после 18 лет, но в меру, в дружной компании. А им хочется повзрослеть быстрее, и они думают, что это круто. <laughs> Вот. Ну, на самом деле понятно, что это очень плохо, потому что должны быть другие приоритеты.
Если говорить о проблеме вредных привычек у подростков, конечно, в первую очередь это слабый алкоголь, точнее, как бы пиво, ром-колы, бренди-колы, все, что у нас в баночках, бутылочках с яркими этикетками. Хочу сказать об особенностях взросления наших школьников. В подростковый период у них происходит как бы резкая смена понятий. Тут я был ребенок, а тут я уже взрослый. И вот почему-то к понятию «взрослый» у них не прикрепляется ни ответственность, ни смена образа жизни в лучшую сторону. Обязательно как бы для них быть взрослым значит поздно приходить домой, среди ночи, например, употреблять те же самые слабоалкогольные напитки, сигареты. Ну, в общем, целая, целая сеть как бы таких привычек.
Необхідно з дитинства пояснити своєму чаду, що і чому не можна вживати, та якими можуть бути наслідки. Адже якщо у підлітковому віці вони призвичаються до алкогольних напоїв, то звичайної розмови про їх шкоду буде замало.
А якщо вже підліток почав вживати алкоголь, то я б сказав, що вже пізнувато я агітувати за тверезе життя. Хоча не помішає розповісти про те, що якщо й можна чогось досягти в житті, то тільки ведучи здоровий спосіб життя, що нікому не вдалося бути пияком і чогось розумного досягти в житті.
В Україні вживають алкоголь 68% хлопців і 64% дівчат. Цифри невтішні. До того ж, дівчата ще й успішно наздоганяють хлопців у згубних звичках. Майже така ж сумна статистика і серед старшого покоління.
Також я хочу звернути увагу про ріст жіночого алкоголізму. Ніколи ще у нас не було стільки на обліку жінок, з запоями, з психозами, з алкогольними цирозами печінки, як зараз.
Останнім часом спостерігається збільшення кількості алкогольної продукції, що продається. Доступнішими стали елітні напої. Вибрати вже точно є з чого. З'явилось багато нових, часто штучних смаків та нечуваних раніше напоїв. Як же за наявності такого розмаїтого вибору залишитись осторонь? Тут не зоглянешся, як звичайне смакування переросте в звичайнісіньку пиятику. Як не дивно, не стільки криза, соціальна апатія і зневіра у старих ідеалах штовхає юнаків та дівчат до вживання пива чи марихуани, скільки непорозуміння з батьками, учителями, представниками молодіжного середовища.
Проблема пияцтва і вживання наркотичних речовин підлітками – це не суто медична проблема, проблема не суто медична. Тут багато сторін життя суспільства, і позиція влади, і позиція батьків, в тім числі школи.
Звісно, ситуація, яка склалася серед молоді зі вживанням алкоголю на сьогодні, є дуже невтішною. Проте у молодіжному середовищі є й ті, хто взагалі відмовляється від вживання алкоголю, але надто рідко це відбувається за вагомих причин.
Я считаю, что ежедневное употребление алкоголя – это недостойное времяпровождение. Лучше пройтись, прогуляться с друзьями, сходить в кино, покататься на велосипеде, сходить на стадион, позаниматься. Я употребляю алкоголь очень редко, только по праздникам, потому что я считаю, что это очень негативно отражается на нашем здоровье.
Найголовніше і найперше – з дитиною необхідно розмовляти, адже спершу батьки мають контролювати її виховання, а не пускати цей процес на самотік. Потім до процесу виховання долучається школа і, звісно, вулиця. Важко втримати дитину від спокуси, якщо не перебуваєш постійно поряд, але все ж можна зуміти донести до свідомості підлітка, що зловживання алкогольними напоями ні до чого хорошого не призведе. І не варто орієнтуватись на інших, адже перш за все кожен – це особистість. А тому ми не повинні нікого наслідувати чи копіювати.